Вітаю! Признавайся, де лежить твій F P S? Там вже пару тижнів по світу гуляє новина, що технологію генерації кадрів звільнили та почали роздавати всім бажаючим. От я й думаю, може, тобі також треба? Давай коротенько обговоримо, про що я взагалі та що з цим робити. Дивись, нещодавно Nvidia презентувала технологію D L S S третього покоління, всередині якої додали технологію генерації кадрів за допомогою штучного інтелекту. Сама D L S S працює також на основі штучного інтелекту та зроблена для того, щоб мати прийнятний F P S на високій роздільній здатності екранів. Ти, наприклад, граєш в гру Quad H D чи в чотири К, а сама гра нативно рендериться, до прикладу, в Full H D для Quad H D або в Quad H D для чотири К. Таким чином ти отримуєш більше F P S через те, що граєш на меншій роздільній здатності. А щоб не було мила, ядра всередині відеокарти Nvidia на льоту покращують зображення і видають тобі вже покращене на екран. Звісно ж, технологія у Nvidia закрита, і ті, хто хочуть її додати у свою гру, повинні мати фінансові стосунки з цією малою компанією. В третій ітерації D L S S Nvidia додає технологію D L S S G, яка, окрім покращення кадрів, генерує за допомогою штучного інтелекту кадри між кадрами та ще більше підвищує твій F P S. І від цього ми маємо два побічних ефекти. Час на генерацію кадрів робить добрячу його затримку, що стає неприпустимою для кіберспортивних дисциплін, і D L S S G працює виключно на четвертому поколінні карт Nvidia, ну, хто б сумнівався в цій компанії. Хоча використовує ті ж самі ядра CUDA та R T, що є у всіх R T X картах. І що ти думаєш, навіщо тоді такий шум навколо технології, доступні тільки багачам? Все б то так, якби Ліза Біг Кахонес Су не представила таку ж технологію генерації кадрів всередині оновленої вільної технології F S R три нуль від A M D, яка по задуму має працювати взагалі на будь-яких відеокартах. Проте розробники не поспішають інтегрувати F S R три нуль, бо і часу пройшло не так багато і якби гроші не пахнуть. Тож вже багато новинок ігор мають нову технологію генерації кадрів D L S S G для виключно четвертого покоління відеокарт Nvidia. І тут чудова людина, матусин програміст з нікнеймом Nukem дев'ять, заявив, що зробив перехідник з D L S S три на F S R три для усіх відеокарт Nvidia, що мають рейтрейсинг. А це ж друга і третя серія карт Nvidia R T X. І причому за це він нічого не просить. Гайд простий, але працює з обмеженою кількістю ігор, ну тільки на тих, де вже реалізували D L S S три нуль. Причому можна залишити апскейлінг з D L S S, бо він працює дещо краще, ніж у F S R від A M D, але додавати кадри за допомогою F S R три нуль. І зараз я тобі покажу, як це зробити на твоєму комп'ютері. Але перед цим розповім про ще одного шаленого бамбуча з ніком LukeFZ, який реалізував генерацію кадрів, тобто підвищення F P S взагалі на всіх більш-менш сучасних картах. Він зробив перехідник не з D L S S три, а з F S R два на F S R три, що сильно розширило кількість ігор, що можуть працювати з генерацією кадрів. Ну, тобто десять шістдесят та R X чотириста сімдесят знову в ділі та можуть давати досить пристойний F P S в сучасних проєктах.
Посилання на всі гайди та канали хлопців залишу у описі. Хоча робота LukeFZ виглядає вкрай захоплюючою та нереальною, бо пограти в Alan Wake два чи новий Assassin's Creed на R X чотириста сімдесят було б просто нереально, а зараз можливо. Але поки що, наголошую, поки що, є декілька нюансів. Так як F S R три нуль не створена та не протестована у іграх зі списку D L S S три, то інколи можливі візуальні глюки, ну або глічі. Робота LukeFZ працює поки що без значних проблем на ось цих іграх. А ще цей хлопець вирішив монетизувати свою роботу, на відміну від Nukem дев'ять, і просить підписку на Patreon від шести доларів на місяць, щоб використовувати його мод. До такого рішення у мене є невеличкі питання, бо мод працює переважно на ліцензійних іграх, та якщо ти тіп з R X чотириста сімдесят у дві тисячі двадцять четвертому, то до шести баксів можна додати ще трохи та апнути вже собі карту. Навряд власники шести-восьмирічних бюджетних П К будуть засипати його грошима. А ні, все завалив. Там ходять слухи, що програмістам зараз все складніше знайти собі роботу. Конкуренція там всіляка, навіть дуже досвідчені дядьки сидять у пошуку роботи по півроку. А що, якщо я тобі скажу, що існує стартап, що повністю змінює підхід до пошуку роботи програмістом та допоможе швидше піднятися по кар'єрним сходинкам? Заповнювати анкети, писати каверлетери, виконувати всі ті тестові завдання, щоб потім тобі рекрутер відповів щось незрозуміле на рекрутерському. Тут і пригодиться тобі JobCannon. Це чудо-інструмент зі штучним інтелектом, ну куди ж зараз без нього, зробить одне класне резюме на купу вакансій. А ще можна пройти тест на софт-скіли, щоб підібрати те, що тобі підходить. Проходь співбесіди швидко та легко, отримуй справедливі та привабливі пропозиції із зарплатою, і все це дуже швидко. Я, як ти знаєш, сам не програміст. Проте, якщо ти так, то чому б прямо зараз не знайти свою роботу мрії з JobCannon за посиланням у описі? Переходь та спробуй. Зараз, на жаль, я не можу показати, як працює платний проект LukeFZ, не тому, що мені жалко витрачати ті шість баксів, а тому, що не маю на руках відеокарти без R T ядер, щоб це перевірити. Але на його YouTube каналі симпатичні результати виходять. Проте алгоритм встановлення схожий з алгоритмом Nukem дев'ять, і зараз разом з тобою протестуємо, що дасть нам ця чудова генерація кадрів. Завантажуємо мод із сайту Nixxes Mods. Копіюємо обидві бібліотеки із архіву поруч із запусковим файлом гри. Застосовуємо ключ реєстру для відключення перевірки підпису технологій Nvidia. Щоб повернути все назад, потрібно буде просто видалити ті дві бібліотеки та застосувати інший файл реєстру. Встановлення завершено. Використовую монітор Quad H D та давай задля експерименту наблизимо швидкодію моєї тридцять вісімдесят ближче до тридцять шістдесят, зниживши частоти карти у Afterburner, щоб бачити, що отримає людина з народною картою. Як я і казав, для генерації кадрів потрібен час, і щоб зробити цю затримку непомітною, треба зробити ще кілька речей у самій грі. По-перше, обов'язково треба переконатися, що сама гра працює у повноекранному режимі.
По-друге, треба увімкнути систему придушення затримки Nvidia Reflex або A M D Anti-Lag, якщо вони там є. І давай подивимося, що з цього вийде. Як бачиш, результат досить цікавий, хоч і ігор, підходящих для тесту, в мене виявилося небагато. Який же я радий, що з'явився цей рух боротьби з підвищенням системних вимог до гри, причому не сильно покращуючи графіку. Так, поки ці проекти на початкових етапах, і цілком можливо, що в деяких іграх ти інколи матимеш артефакти або помітну затримку. Проте, come on, можна отримати придатний до ігор F P S. Сподіваюся, що це все й далі буде розвиватись, дивлячись на те, як ці два проєкти зацікавили користувачів по всьому світу. Звісно ж, їх не можна використовувати для онлайн-ігор, і не тільки через збільшену затримку подачі кадру, а й через те, що античіт система тебе миттєво відправить в бан. Якщо тобі туди не треба, то краще не пробуй. Радий був побачитись. Заходь якось ще.